Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на ютуб-каналі, і сьогодні ми розбираємо натальну карту знову знаменитості. І сьогодні ми розбираємо карту саме актриси Ніколи Кохман. І якщо ім'я вам ще нічого про неї не сказало, то одразу кажу, що це героїня у відвертих сценах третього сезону Бріджетонів, яка стала мегапопулярною через те, що має такі пишні форми, але при тому стала якби головною такою центральною фігурою цілого третього сезону і вразила всіх неймовірно відвертими сценами із головним героєм у фіналі цього сезону. Серіал «Бріджетони». Взагалі він е, насправді не був задуманий для того, аби е, популяризувати якусь там е, культуру бодішемінгу, чим займається головна героїня. Насправді актриса пов'язала все своє життя із боротьбою проти цькування неідеальної, немодельної зовнішності у жінок. Скажу одразу, мені було цікаво зазирнути в її натальну карту, чи є у неї там якісь такі показники з фокусом на тіло. І мене вразило, тому що дуже багато з'єднань, аспектів складних та напружених у неї поєднують дванадцятий та шостий дім. Шостий дім задіяний таким чином, що навіть кармічний вузол його чіпляє особливо. Тому не дивно, що в свої тридцять сім років актриса грає в серіалі дуже молоду дівчину, але насправді їй зараз тридцять сім, тобто вона заходить у свій кармічний вік. В тридцять вісім років, повірте, ще рік і ми побачимо нову роль, яка має бути мега відверта і якраз в напрямку останньої серії, серії Бріджетонів. Чому так відбувається? Шостий дім та дванадцятий поєднані між собою. Це задає певної секретності особистому життю, але скажу одразу, що у карті взагалі е, Ніколи е, фактично є такий аспект, який одразу дає їй можливість стати порнозіркою. І те, що вона це ще не реалізувала, і то йшла грати в театр, то грала в драматичних фільмах, то в комедійних, таких як Барбі. До речі, хто пам'ятає її з фільму Барбі? Ну, не знаю, я сама нещодавно переглядала ще раз, аби її там впізнати. Е, тож ці аспекти у неї в карті показують на те, що їй показувати і відверто демонструвати сексуальність, взагалі е, дивитися в напрямок такий, е, все про секретність, все про таємниці, все про е, розкриття і недомовки, все про те, що виглядає е, якби дуже відверто і стосується тіла, тому що е, взагалі стосується навіть здоров'я. І дивлячись на карту, одразу можна зрозуміти, що е, за, за тою пишечкою є якийсь діагноз ще, який тягнеться з дитинства. Е, тому що те, що вона жінка в пишних формах, однозначно не тільки тому, що це її якась там природня схильність, або вона любить поїсти, і це вона, звичайно, має е, певну е, таку річ, з якою вона бореться все життя. І це тримає в секреті, що для її карти означає, що вона йде по кармі нормально, тобто для себе реалізовуючи свої задачі і скриваючи певні факти про себе. А ще вона скриває своє особисте життя. І теж дуже цікаво було зазирнути, що в неї є такий ефект коханки у натальній карті, тому що у неї Марс дуже цікаво задіяний, а ще є така річ, що вона, звичайно, за асцендентом Скорпіон. Тобто той знак, який максимально відвертий, максимально скритний і е, дуже такий розкутий, насправді, по відношенню до себе. Тобто вона себе бачить дуже такою дійсно пристрасною жінкою. І показувати це назовні є дуже гармонійним для неї. Тому її ролі мали би бути, як я вже повторююся, такої порноактриси, і її роль по життю теж дуже часто може бути пов'язана з тим, що стосунки у неї якби е, такі близькі формуються в аспекті коханки, тобто базуються на сексуальних відносинах, а не на якомусь сімейному житті чи там на спільних дітях. Що цікаво, якщо розглянути її батьків, бо по е, розміщенню сонця та луни в натальній карті людини можна зрозуміти, в яких відносинах були її батьки. І співставляючи це з біографією, то дуже е, теж гарно виходить, що у неї така базова модель сім'ї. Сім'я протрималася, в сім'ї троє дітей, сонце в Козерозі в третьому домі. Тобто батько займається кар'єрою, він взагалі в неї, по-моєму, був військовий. І він займається кар'єрою та спілкуванням з зовнішнім світом. Мама по луні в тельці в сьомому домі. Абсолютна берегиня роду, яка займається побутовими справами та вихованням дітей. І закладаючи такі базові основи, дуже цікаво, що в карті е, життя самої Ніколи буде зовсім не таким. Тобто, скоріш за все, у неї е, навіть зараз те, що вона скриває своє особисте життя, е, у неї не буде моделі ось такої, як у батьків сім'ї. У неї буде модель скритих відносин, про які не можна афішувати та розповідати. Тому її стосунки можуть бути з кимось, хто або одружений, і вона в аспекті коханки, або е, хтось, хто має високу посаду чи якусь ем, державну посаду, про що не можна розповідати. Дуже цікаво ще те, що третій дім дуже активно задіяний, і а, в цілому е, треба звернути увагу на те, що в її житті добре проходить серійність. Тобто е, участь у фільмах для неї не принесе такого колосального успіху, як участь в серіалах або театральних постановках. Тобто все те, що має повтори або продовження, або це фільми, які будуть мати там перша, друга, третя частина. І це її е, Таке знакове, тому вона, в принципі, правильно все вибирає. Маючи схильність до відкритої інтуїції, потаємних знань, а також тяги до містики, магії, астрології та всіх вищих наук, вона, напевне, уже має експерта-астролога поруч з собою, який трошки її скеровує, тому що все дуже грамотно в її житті. Ем, все, що відбувається у неї зараз в її біографії, особливо в кар'єрі, воно дуже гармоніює з картою. Ну і розберемося ще раз, повернемось до її асценденту. Асцендент – це завжди е, те, що в першому домі. Тож асцендент у неї в першому домі в Скорпіоні, але перший дім ділить Скорпіон разом зі стрільце, стрільцем. І Венера у неї в першому домі в Стрільці. Ось ця формула, така комбінація, явно видає одну дуже класну штуку. Що в її творчості, бо стрілець по Венері у нас відповідає за творчість і проявленість жінки, яка може бути, власне, і в творчих професіях. І оскільки перший дім е, діє також задіяний у неї по асценденту, виходить, що в її творчості їй варто застосовувати якості по Скорпіону. Тобто містика, магія, сексуальність. Тож чекаємо наступну роль, щоб їй найвиграшніше, бо зараз вона заходить в кармічний вік в тридцять вісім років, зараз мала би вийти на екрани якась така картина з її участю, де би вона грала якусь відьмочку, або щось було з магією, з містикою, можливо, фентезі якась роль, але з дуже відвертим персонажем, де би вона показувала свою е, таку дійсно пристрасть, сексуальність. І все це в неї поєднується, незалежності від того, що в неї такі пишні форми. Тобто вона, власне, призвана для того, аби відстоювати права і показувати таку е, красиву частину е, жінок навіть не модельної зовнішності, а ось таких от пишечок з гарними такими пишними формами. І поговоримо ще про її Меркурій, бо це теж для актрис і для всіх людей творчої професії має значення. Меркурій у неї в Козерозі, в третьому домі теж. І він має її спрямовувати на те, що спілкування з журналістами є її сильною стороною, а також журналістика, причому якась постійна стаття або випуск, який вона робить для конкретного видання. І я читала, що вона робила такі випуски, власне, про бодішемінг, проти булінгу над жіночим тілом неідеальних форм. І вона часто пише такі статті, і це теж її сильна сторона. А ще їй дуже круто буде даватися все у соцмережах і блогінг. Тому я вже на неї підписалася. А вас хочу запитати, чи ви взагалі, чи сподобалось вам ось таке яскраве і дуже відверте, аж занадто, як для мене, відверте е, показування тіла е, в ось цій сцені фінальній третього сезону Бріджетони. Ви дивились взагалі цей серіал? І чи е, виникло у вас таке яскраво інше враження е, в порівнянні з попередніми двома сезонами? Тому що, знаєте, зараз мені хочеться а, передивитися вже після того, як я проаналізувала натальну карту, якби ще раз е, серіал, аби дійсно побачити, як вона там яскравість свою проявила. Тому що для неї також характерний ось цей образ, яскраве руде волосся, бо в житті вона блондинкою зачастіше ходить. А, а власне те все, що в неї відверті вирізи, е, е, така навіть зміна образу по сюжету в сценарії Бріджетонів, все це дуже її. І робить вона все вчасно і правильно, тому що в тридцять вісім років вона здаватиме екзамен, е, зараз їй тридцять сім, і кармічні екзамени, які проходять тридцять вісім років, вони, власне, перевіряють, наскільки людина йде за аспектами своєї долі, за сценарієм своєї долі. Так ось у неї, на мою думку, влучне попадання в таку повністю місію свого життя. Тож цікава теж ваша думка, чи взагалі вона вам подобається як актриса і як персонаж. Підписуйтесь на канал і залишайте мені ще свої ідеї, кого із знаменитостей, а може блогерів, може навіть українських блогерів розібрати ось так астрологічно наступного разу.